Перестаньте ділити людей і події на гарні і погані, а привчайте себе до ідеї, що це просто факти. Маленький приклад: хтось запалив цигарку на автобусній зупинці. Так, ця людина порушує закон, так, вона поводить себе невиховано. Але якщо прибрати оцю оцінку, що це неправильно, да, а це просто факт, тоді ваша емоція викреслюється з цієї ситуації, з цього ланцюжка. І тоді можна спокійно підійти і попросити попалити в іншому місці або затушити цигарку. Да? Не розказати про те, що він порушує закон, не обізвати невігласом або невихованою людиною, не вчинити скандал, а вирішити ситуацію. І в будь-яких таких моментах треба не розбиратися, хто правий, а хто не правий, а просто думати, як домовитись і як вирішити цю ситуацію.